Добрий ранок на каналі ANROSTUDIO. Продовжуємо наші ранкові shorts. Сподіваюся, у мене вистачить часу та натхнення задати вам нові теми, які викличуть у вас нові роздуми. А до речі, знаєте сьогодні яка тема? У нас тема сьогодні відпочинку, тому що підходить, точніше, підійшов уже вікенд, і багато от угорців, вони що роблять? Вони бронюють десь вікенд, хоча у багатьох готелях це не, не завжди можливо. І виїжджають родиною щось на зразок спа-вікенду. Це, звісно, трошечки дороговато, ніж їхати у будній день, але заможні угорці, яким це по гаманцю, вони беруть з собою родину та виїжджають на вікенди куди-небудь, на озеро, на термальні води, десь, можливо, в гори походити, поїздити на велосипеді. А от ви, як саме ви відпочиваєте? Взагалі, який відпочинок для вас найкращий? Чи у вас є свій садок, і там ви просто виходите, і ваше серце, і душа відпочиває? Чи ви на море їздите, чи в гори? Як вам подобається відпочивати? Особисто мені подобається відпочивати, мабуть, будь-де, тільки не вдома. Мені здається, вдома це не відпочинок. Так, звісно, у вас є комфорт, всі ваші чашки, ваші ковдри, ваш, ваш побут. Але от виїхати, піти зараз в ресторан, там, де тобі сервірують стіл, там, де тобі подадуть сніданок. Так, можливо, не все те, що ви їсте. Тут питання, бо ви звикли до свого раціону. Але оце відчуття, що ви ось прийшли, вибираєте, сіли, поїли, подумали, задумалися. Ну, з маленькою дитиною, звісно, немає коли задумуватися. Тут треба швиденько займатися харчуванням її, своїм і таке інше. Але, ну, хоч на, на хвилинку, нам, жінкам, потрібен оцей вдох-видих. Натхнення нам потрібно. Тому що ми з вами хто? В основному матусі, домогосподарки, ну, також і диригентки, і режисерки, і е, блогерки, і ще інколи фермери, водії, таке інше. У нас дуже багато професій і дуже мало часу на те, щоб трошечки замислитися над своєю особистістю, індивідуальністю, хто ми є, що ми хочемо в цьому світі. Ми обожнюємо бути мамами, дружинами, ну і фермерками, і водійками, ну таке інше. Але інколи трошки згадати, що ти ще не просто жінка, а ти особистість, в тебе ще є потреби. Можливо, щось писати, можливо, співати, малювати. Просто сісти зараз, подивитися на гору і зробити вдох і видих і сказати: день прекрасний, життя прекрасне.